Слава Україні! Розпочалась сімсот тридцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та сімдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив сто сорок один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. У ніч на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи атакували територію України зенітними керованими ракетами С триста та десятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». В результаті бойової роботи мобільними вогневими групами Сил оборони України і зенітними ракетними підрозділами повітряних сил знищено десять шахедів у межах Одеської та Миколаївської областей. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Чернацьке, Чуйківка, Храпівщина, Грабовське, Юнаківка, Пустогород Сумської області, Бологівка, Іванівка, Берестове Харківської області, Виїмка, Веселе, Богданівка, Дружба, Новоселівка, Перша, Первомайське, Курахове, Красногорівка, Новомихайлівка, Водяне, Старомайорське та Урожайне Донецької області, Левадне, Мала Токмачка, Оріхів, Роботине Запорізької області, Молодіжне Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили тринадцять атак противника в районах населених пунктів Синьківка та Табаївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили одинадцять ворожих атак в районах населених пунктів Терни та Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять атак противника в районах населених пунктів Іванівське, Кліщіївка та Андріївка Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять п'ять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та західніше Побєди Донецької області, де ворог двадцять дев'ять разів намагався прорвати оборону наших військ. Також відбили ще чотири атаки противника в районах південніше Вугледара, Старомайорського та Урожайного Донецької області. На Оріхівському напрямку сили оборони відбили вісім атак противника в районах населених пунктів Малинівка та Роботине Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса», попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив один безуспішний штурм позицій наших військ на лівобережжі Дніпра. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по п'ятнадцяти районах зосередження особового складу противника. Також підрозділи повітряних сил Збройних сил України знищено два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та чотири розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, двох артилерійських засобах, одному засобу протиповітряної оборони та двох радіолокаційних станціях противника. Минулої доби загальні втрати противника склали тисячу шістдесят російських окупантів, чотирнадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, два літаки, двадцять чотири дрони оперативно-тактичного рівня, сорок сім автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!